Вітаю вас, шановні учні! Зараз у нас урок навчання грамоти. А я перевірю, чи готові ви мене слухати. Отже, чи готові ваші вушка слухати? Головою кивніть. Чи готові ваші очі бачити? Оком моргніть. Чи готові ваші ротики відповідати? Усміхніться. Чи готові ваші ручки писати? Рукою махніть. Чудово! Я побачила, що ви готові до заняття. А ми розпочинаємо, як завжди, з пісеньки про алфавіт. Нагадую, готуємо ручки. Якщо ми співаємо звук, то ми його ось так, як рупором співаємо А, О, У. А якщо звук не співається, то ми прикладаємо пальчик Б, Б, В, В. Співаємо разом зі мною.
Українська абетка. Привіт! В українській абетці 33 літери. Давайте їх вивчимо. А, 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 Б, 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 В, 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 Г, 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 Д, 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 Е, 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 Є, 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 Ж, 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 З, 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 И, І, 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 Й, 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 К, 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 Л, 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 М, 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 Н, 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 О, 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 П, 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 Р, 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 С, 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 Т, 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 У, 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 Ф, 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 Х, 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 Ц, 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 Ч, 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 Ш, Ш, Щ, Щ, Щ. М'який знак. Ю, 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 Я, Я.
Молодці! Які слова ми вчили минулого заняття? На минулому занятті ми познайомилися зі такими словами, як учитель, учителька, учень, учениця, однокласники і першокласники. А всі вони працюють і вчаться у школі. А в школі, діти, є у нас клас. Сьогодні ми поговоримо і навчимо, сьогодні наша тема – шкільне приладдя, і вчимося задавати питання, що це?
Отже, відкрийте ваші букварики. У мене сторіночка 8, у вас можливо відрізнятися, але картинки будуть однакові. Знайдіть цю сторіночку і знайдіть оці завдання. Подивіться уважно на перше завданнячко. Що це? Це дзвоник. Що це? Це школа. Що це? Це рюкзак. А його ще можна назвати портфель, ранець, рюкзак. Діти, а подивіться уважно, а це предмети якої країни? Дійсно, це все України. А як ви дізналися, що ви побачили? На школі ви побачили прапор блакитно-жовтий. На дзвонику ви побачили стрічечку блакитно-жовту. І на ранці ви також побачили стрічку блакитно-жовту. Давайте зазирнемо в наш клас. Що ви бачите? Ви зараз уважно дивитесь на екран. Я задаю питання, що це, а ви знаходите на цьому малюнку, показуєте і відповідаєте. Готові? Отже, уважно слідкуйте за картиночкою. Перше, знайдіть цей предмет. Що це? Це дошка. Знайшли, показали. Що це? Це парта, стіл, стілець. Що це? Це годинник. Що це? Це ноутбук. А знайшли його на малюночку. Подивіться уважно, де він знаходиться. Покажіть мені пальчиком. Що це? Це телевізор. Знайдіть на малюнку телевізор і покажіть мені. Чудова робота. А тепер зверніть увагу на картиночку знизу. Що це за предмети, розташовані в першому рядочку? А що тут зайве? Візьміть олівчик і обведіть зайвий предмет. А я поки почекаю. Ви обвели виноград? Молодці! А чому? Тому що оце одяг, а зайвий – виноград. Подивіться на другий рядочок. Що тут зайве? Знайдіть, обведіть.
І це дерево, молодці. А чому дерево зайве? Тому що зображені іграшки, а це дерево. Розумнички. Але ви вже знаєте, що таке школа, що таке класна кімната, що знаходиться в класі. А чи знаєте ви, що потрібно мати на уроках? Правильно, діти, шкільне приладдя. Давайте подивимося, що я зараз беру до свого ранця. Отже, в свій портфель я покладу. Що це? Вибачте. Угу. Що це? Буквар. Кладу до свого ранця. Що це? Лінійка. Вона також нам знадобиться. Що це? Це зошит. Що це? Це ножиці. Молодці, допомагайте. Що це? Це фарби. Що це? Це олівці. Що це? Це олівець і гумка. Отже, це все шкільні приладдя. Подивіться, будь ласочка, на наступну сторіночку в вашому букварику. Знайдіть сторіночку 9 і ось це завдання, де нашій дівчинці потрібно допомогти скласти рюкзак. Подивіться уважно, які предмети Оля візьме з собою до школи. Візьміть олівчик і проведіть. Точно Оля візьме зошит. А що ще проведіть ви, і потім мені покажете, як ви це зробили. Отже, діти, сьогодні ми з вами розбирали поняття шкільні приладдя. Що необхідно для навчання? Це шкільні приладдя. І вчилися задавати питання, що це? А наостанок гра. Ви, учні мої любі, знайдіть три предмети.
Будь-які. Встаньте, пошукайте. Я візьму м'ячик, я візьму годинник і візьму олівець. Візьміть три предмети, підійдіть до ваших батьків, бабусів, а може братиків і сестричок і зіграйте в гру. Покажіть і запитайте, що це? А вони вам дадуть відповідь, що це? Що це? Отже, потренуйтеся задавати запитання, що це? І поміркуйте, а на які предмети ми задаємо питання, що це? Це живі предмети чи не живі? Правильно, це всі предмети, які нас оточують, але не живі. Пограйте в гру. Дякую за увагу. До побачення!